Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, живемо у той час, коли маємо особливо посилити свої молитви до Цариці Небесної. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Преподобний Никодим Святогорець пише: коли побачиш ікону Пресвятої Богородиці, то піднеси своє серце до неї, Цариці Небесної, і подякуй їй за те, що вона виявилася такою покірною волі Божій, що народила, вигодувала і виховала Спасителя світу. З ласки Божої, дорогі брати і сестри, ми сьогодні знову побачили світло своїми очима, прийшли у цей святий храм для того, щоб стати перед іконою Пресвятої Богородиці і звернути свої молитви до неї. Сьогоднішній день, який знову подарував нам Господь, закликає кожного з нас, щоб ми проникли подумки і в серці своєму зберегли і надалі відчуття того великого подвигу, який звершила Цариця неба і землі заради спасіння кожного з нас. Ми маємо згадати, що Матір Божа виявила таку чистоту, що стала вмістилищем Божества. Через неї, через її утробу прийшов у цей світ Господь наш Ісус Христос, який відкрив шлях спасіння для кожної людини, яка прагне наближення до Бога і вічних обителей у Царстві Небесному. Ми маємо згадати і про те, що Матір Божа разом з Христом Спасителем пронесла хрест Його страждань і скорботи. Вона була з ним від початку і до останнього подиху Його на цій землі, коли оплакувала Його розп'яття на Голгофі. Матір Божа удостоїлася від Бога не смерті, але успіння. І вона переселилася у Небесне Царство, у ті обителі Творця неба і землі, які приготовлені для Матері Божої, для ангелів і архангелів і для кожної людини християнина, яка за своє життя земне отримає від Бога удар спасіння. Ми сьогодні підносимо свої молитви до Матері кожного з нас. Адже добре пам'ятаємо, що на Голгофі її окровавлений Божественний Син звернув до неї слова, вказуючи на улюбленого учня Іоанна Богослова. «Жінко, це син твій», а йому сказав: «Це мати твоя».
Матір Божа усиновила весь рід людський. Кожен з нас є її сином і донькою, і вона любить кожного з нас рівно, незалежно від того, які посади ми можемо займати у суспільстві, які інтелектуальні і будь-які інші здобутки ми можемо мати у своєму житті. Вона любить кожного з нас, тому що кожна людина має у собі образ і подобу Божу. Ми звертаємося до Матері, яка є матір'ю усіх людей, що живуть на цій землі. Але ми і підносимо свої молитви до Матері Церкви нашої Христової, тому що неодноразово у різних храмах, містах і селах нашої планети підноситься молитва до Пречистої і Преблагословенної, і ми оспівуємо її: «Радуйся, радости наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором». Материнське служіння Цариці неба і землі продовжується і до сьогоднішнього дня, адже кожна людина, яка отримала ті чи інші життєві випробування, особливо гаряче звертається до Цариці Небесної, просить, щоб вона своїм омофором покрила її, і сім'ю її, і всіх близьких і рідних, і весь наш рід людський, щоб ми змогли подолати ті труднощі і випробування, які випадають на особисте життя людини, але які їх приходиться переживати цілим народам і суспільствам. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорить такі слова: це велике материнське служіння Цариці Небесної для усієї церкви, для усіх людей вона звершує у божественному і невечірньому домі Сина Свого. Свідченням присутності Матері Божої серед нас є велика кількість чудотворних ікон, які відомі нам, перед якими ми підносимо свої молитви і зітхання, перед якими падаємо на коліна і просимо її милості і заступництва небесного за нас грішних і недостойних. Ще з перших часів християнства з'являлися ікони Пресвятої Богородиці, які передавалися з покоління в покоління, перед якими люди проливали свої сльози, просили і благали Матір неба і землі, її допомоги і її участі у житті людини. І цей досвід церковного життя, досвід молитви перед іконами Божої Матері, досвід звернення до Цариці Небесної передається кожному з нас. І ми, знаючи про те, що церква жила цим багато століть, і сьогодні живемо також цим, тому що наповнюємося особливою ласкою і милістю Божою, коли споглядаємо на лик, на зображення Цариці Небесної, і коли просимо у неї того, що нам необхідно у нашому житті але і найбільше вдячні тоді, коли отримуємо від неї допомогу. Скільки прохань, скільки сліз і переживань, скільки молитовних зітхань піднесено перед пречистим образом ікони Божої Матері, і скільки гарячої і теплої відповіді вона дала людям за те, що вони щиро, відкрито, відверто молилися до неї, до Цариці неба і землі. Цих людей мільйони, які прожили, живуть і ще будуть жити на цій землі. І вони складають ядро Церкви Христової, тому що у їхніх серцях живе гаряча і постійна молитва, звернена до Творця неба і землі і до Цариці Небесної, яку сьогодні у цей день ми особливо вшановуємо. Цих людей, до яких і ми належимо, дорогі брати і сестри, з ласки Божої, переконати в чомусь іншому неможливо, тому що ми переконані дією Божественного і Святого Духа на цій землі. Ми переконані тим, що покров Цариці Небесної в нашому житті неодноразово являв нам свій захист і свою милість. Ми добре знаємо і відчули, що таке дія благодаті Божої, яка преображує, оновлює, зміцнює людину на її життєвих шляхах. А скільки таких випадків є і у нашому житті, і серед наших знайомих, рідних і близьких, коли людина мала померти, але продовжує жити. Коли вона мала втратити щось важливе, але через її молитви Матір Божа допомогла зберегти це важливе, рідне і близьке. Коли вона мала загубитися у цьому житті, але Матір Божа своєю ласкою і покровом не дала цієї можливості, щоб лукавий посміявся над такою людиною, але підняла її з дна гріховного для того, щоб дати можливість і надалі продовжувати славити і воспівати чеснішу від херувимів і славнішу без порівняння від серафимів. Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, живемо у той час, коли маємо особливо посилити свої молитви до Цариці Небесної. Ми знаємо, що вона допомагала нашим предкам у таких складних часах і випробуваннях, які вони прожили, і про які ми дізнаємося, коли читаємо нашу і церковну, і вітчизняну історію. І ми віримо, що вона і сьогодні нам допоможе, що вона не залишить нас, тих, хто з нею, тих, хто просить її допомоги і підтримки, тих, хто плаче перед її іконою, тих, хто звертає свої молитви і щиро вірить, що Матір Божа обов'язково прийме участь у житті окремої конкретної людини для того, щоб зберегти її від усякого зла, від ворога і супостата.
Ці молитви наші повинні бути міцними, для того, щоб вони і нам допомагали жити, і нашим рідним і близьким, за яких ми також зобов'язані і повинні молитися, тому що в цьому полягає і головне завдання православного християнина – іти до Христа, свідчити про Воскресіння Христа і прикладом свого життя вказувати той шлях, який веде до спасіння у Небесному Царстві. Нехай наші молитви, які ми підносимо до Цариці Небесної, будуть нею почуті у ці дні і в подальші дні нашого життя, щоб ласка і милість Божа прийшла на нашу землю, щоб Матір Божа покрила нашу рідну українську землю своїм омофором, щоб ми знову під мирним небом прославляли Господа, Творця неба і землі, і зверталися словами подяки до Пречистої і Преблагословенної, прославляючи її. І будемо пам'ятати, дорогі брати і сестри, ті слова, які дає нам у навчання і передає для наших настанов преподобний Єфрем Сирін. У неї зодягнулося божество в ризу для нас же, щоб нам доставити нею спасіння. Амінь.